Нові підходи дають нові результати, радіють українські митники. Вони вирішили використати досвід передових європейських країн у своїй роботі. І не прогадали. Підсумовують і радіють. Показники Мінфіну за 5 місяців виконали на 105%. Підштовхує до активної праці митників сьогодні і підготовка до Євро-2012.
Потужний поштовх дала для того, щоб можна було відпрацювати <clears throat> і кордони, щоб на переходах на кордонах не було ні черг, нічого, інфраструктуру, і розширювати, і удосконалювати, робити все для того, щоб дійсно люди себе почували зручно.
Утім, робити усе це сьогодні українським митникам, скаржиться Валентин Казимирович, доводиться майже голими руками. Технічна база Державної митної служби не оновлювалася вже давно.
Бо сьогодні, крім того, що ми отримуємо заробітну платню, практично Державна митна служба не фінансується. По цьому потрібна велика допомога від держави, і тоді ми наведемо, можу наголосити, що з 2005 року до сьогоднішнього дня жоден комп'ютер в Державній митній службі не був обновлений.
І усе це при тому, що українська, в тому числі і черкаська митниця, сьогодні переходить на електронне декларування. Воно, впевнені митники, зекономить і час, і нерви самих працівників митної служби та їхніх клієнтів.
А електронне декларування подав, сидиш собі в офісі, подав декларацію, подивився, є, все є, все відповідає, пішла декларація в роботу. Щось неправильно зробив брокер, тут же на протязі там 15 хвилин він отримує декларацію, де написано, що там відмовлено по такій-то причині.
Великі надії митники покладають сьогодні і на новий митний кодекс, який перебуває у стадії розробки. Вони чекають від нього певної свободи та спрощення багатьох процедур. Сьогодні ж вони вже готові презентувати потужності новоствореного моніторингового центру, в якому розглядатимуть скарги та пропозиції усіх суб'єктів. Зробити вони це планують 24 червня, коли на Черкащину знову завітає президент України. Євгенія Гнівшева, Владислав Тягун, ВІККА Новини.